Чекалися і продаємо наразі поки що е, великими партіями по сто кілограм вага. По сезону і не по сезону, тому що сортування буде скоріше чотири сезони. Тут будуть переважно теплі речі на, на тепер, на сьогодні, на весну і на літо. Street One – безподобний, популярний товар, який просто обожнює український споживач. Светри, курточки, штани, е, брюки, джинси, будуть е, пальтішка, гляньте, яка красотіща. Сама не знала, що мені таке попадеться у мішку, якщо чесно. Куртічок обалденський, от спеціально для вас його просто витягну з упаковки. Гляньте, яка штуковина. Я, блін, сама б його вже забрала собі, чесно говорю. Е, Кольорова гама, ви самі бачите, вона прикольна. До речі, е, хоч і вважається Street One для дівчаток, яким трошечки за, я би казала, що його може носити кожна. Яскраві, прикольні. До речі, по розмірах. Чисто на наших прекрасних жінок, бо мені хтось каже, за великі розміра чи за маленькі розміра, то мені, наприклад, в баулі попалися абсолютно актуальні, нормальні, адекватні розміра на красивих українських жінок. А хто любить оверсайз, то може і маленького розміру на себе вдіти. Хоча розмірна сітка тут буде абсолютно різноманітна. Я би казала, народ, навіть не вагатися і не думати. Ціна, пишіть мені в особисті, я вас зорієнтую. Тому що на дрібніший гурт, якщо, звісно, він долежить цей товар до дрібнішого гурту, буде ціна зовсім інакша. А хто захоче взяти не сто кілограма більше, теж мені пишіть, я розкажу вам, яка буде ціна. Тепер, друзі, я просто занурююся в сам баул, тому що показувати його буде дуже довго, якщо чесно. Але товар серйозно дуже класний. Самі бачите, що все йде в упаковці. Це просто показувала клієнтці, то відкрила одну штучку. Е, не знаю, треба дзвонити своїй тьоті і казати, хай їде до Львова. Отакий варіант.